Всі ми бачили сотні разів, як росте цикорій, просто не підозрювали, що перед нами саме ця рослина, великі блакитно-фіолетові квіти, що нагадують ромашки, і є цикорій, відноситься він до сімейства айстрових, тобто соняшники, ромашки, маргаритки і чорнобривці, його родичі. Корінь цикорію використовують як натуральний замінник кави, а листя відмінно підходять для салатів і як гарніри до самих різних страв. Листя можна їсти в сирому вигляді, тушкувати, запікати і смажити. Як замінник кави корінь цикорію використовували в 17 століття. Попит на нього піднявся до рекордного рівня під час Другої світової війни, коли з-за зросшого спроса з боку багатьох європейських країн були серйозні перебої з поставками кофейних зерен. Цикорій – відмінне джерело вітамінів і мінералів, у ньому містяться цинк, магній, марганець, кальцій, залізо, калій, вітаміни А6, С, І, К. Цикорій використовується протягом сотень років як рослинний засіб для лікування багатьох захворювань. Він здатний полегшити проблеми з травленням, запобігти печії, зменшити біль при артриті, детоксикувати печінку та жовчний міхур, запобігти бактеріальним інфекціям, підвищити імунітет та зменшити ймовірність серцевих захворювань. Люди вирощують цикорій і для корму тваринам, тому що він містить білки і мінерали, необхідні для їх здоров'я. Дикий цикорій – важливе джерело їжі для оленів, лосів, індейок і перепелів, розквітає з липня по жовтень, причому кожна квітка живе всього один день. Корінь цикорію містить інулін-полісахарид, який можна використовувати як підсолоджувач або замінник сахарози. Дуже часто цикорієм не замінюють кави, а додають ложечку в цей напій замість цукру і в якості натурального ароматизатора. До речі, сироп з кореня цикорію широко застосовують в кондитерському і консервному виробництві. У світі культивуються два види цикорію – цикорій салатний і цикорій звичайний. А ще є як мінімум 8 диких видів цієї рослини. Радикто – це листова різновид цикорію звичайного. Радикто називають також італійським цикорієм. Його пряні гіркуваті листя використовують в салатах і складі гарячих страв. Доведено, що настій з суцвіть цикорію надає заспокійливу дію на нервову систему, тому його часто рекомендують тим, хто схильний до стресів і депресій. Рецептів з коренем цикорію і з його листям чимало, ми зробили для вас добірку з 5 незвичайних страв. Салат зі стейка з цикорієм і пряним соусом. Складові: стейки 2 шт 500 г, цикорій 2 шт крес, салат 2 пучка, м'ята 2 стл для соусу, коріандр 1 чл, лавровий лист 2 шт, цибуля, шалот 1 шт, зелений перець чилі 1 шт, солодовий оцет 3 стл, вода 3 стл, цукор, 1 стл оливкова олія, 2 стл сіль, перець за смаком. Спосіб приготування: цибулю, шалот і перець чилі дрібно нарізати, у сухій сковороді підсмажте насіння коріандру, поки не відчуєте аромат, додайте в сковороду лавровий лист, цибулю, шалот чилі, оцет, воду, сіль і перець. Тушкуйте кілька хвилин. Зняти з вогню і дати охолонути, прибрати з сковороди лаврове листя і збити соус оливковою олією, стейки натерти сіллю і перцем, сковороду з товстим дном сильно нагріти, смажити стейки по 2-5 хвилини з кожного боку, часто перевертаючи, потім вимкнути вогонь, дати стейкам відпочити 10 хвилин на сковороді, перекласти м'ясо в тарілку, дати трохи охолонути і нарізати смужками цикорій і крес-салат порізати, перемішати в мисці з м'ятою, потім викласти на блюдо і полити 2 столовими ложками соусу, покласти зверху нарізаний стейк і полити соусом, подавати негайно. Ванільний латте з цикорію. Інгредієнти: смажений цикорій, 1 стл, смажений корінь кульбаби, 1 стл вода, 1 ст молоко, 1-2 ст екстракт ванілі, 1,8 ч. Кориця 1 щіпка, підсолоджувач за смаком. Спосіб приготування: воду закип'ятити, додати корінь цикорію і кульбаби у френч-прес і залити окропом. Заварювати протягом 7-10 хвилин, потім вилити приблизно половину суміші цикорію еспресо в чашку. Додати підсолоджувач, екстракт ванілі, перемішати за допомогою капучинатора, збити молоко, вилити в чашку з цикорієм, посипати корицею. Карамелізований цикорій. Інгредієнти: цикорій, даш соєвий соус, 100 мл апельсиновий сік, 200 мл вершкове масло, 50 г рослинна олія, 2 стл, цукор 2 чл. Спосіб приготування: видалити всі верхні листки цикорію і розрізати кожен навпіл уздовж, нагріти рослинне масло в сковороді, посипати поверхню розрізів цикорію невеликою кількістю цукру, викласти в гарячу сковороду і обсмажити до золотистого кольору. Змішати соєвий соус, апельсиновий сік і вершкове масло, додати в сковороду, накрити сковороду кришкою і тушкувати 5-6 хвилин, зняти цикорій з вогню, розкласти по тарілках і негайно подавати. Маринований цикорій, складові цикорій, 3 солодовий оцет, 700 коріандр, 1 стл, гірчичне насіння, 2 ч, гірчиця, 2 стл, чорний перець, 1 ч, цукор, 100 г морська сіль, 15. Спосіб приготування. Цикорій ретельно вимити, розділити на окремі листки, відрізаючи від кореня в основі. Акуратно скласти листя в невелику стерилізовану банку, додати в каструлю оцет, цукор і сіль, перемішати і поставити на середній вогонь.
В цей час в окрему сковороду додати всі спеції і поставити на середній вогонь. Нагрівати спеції, помішуючи, поки не відчується сильний аромат, хороший показник того, що спеції досить нагрілися, насіння гірчиці почнуть вистрибувати з сковороди, додати спеції в каструлю з оцтовою сумішшю, перемішати, зняти з вогню і дати охолонути до кімнатної температури. Залити цикорій в банку, вийшов маринадом, закрити банку і залишити мінімум на 7 днів. Салат з цикорію з сиром стілтон. Інгредієнти: сир стілтон 200 г, цибуля, шалот 2 шт, вода, 50 мл, цукор, 50 г, білий оцет, 50 мл, цикорій, 2 шт каперси, 50 г, рапсове масло 50 мл. Спосіб приготування: розрізати цибулю шалот на тонкі скибочки, наповнити каструлю водою, покласти туди цукор і оцет, довести до кипіння, у киплячу рідину опустити цибулю, зняти каструлю з вогню і залишити охолодитися. Врізати цикорій на довгі скибочки, сир порізати кубиками, дістати цибулю з води, покласти в миску сир і цикорій, додати каперси і цибулю, перемішати, полити рапсовим маслом.